Ми ж лекції тут проводимо. І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми обговоримо найцікавіші чутки, новини і взагалі цікаві історії за останній час, які стосуються Тесли. Є кілька хороших новин, а є кілька, насправді, дуже сумних. Поїхали. Почнемо з хороших новин. Звичайно, що всі в очікуванні нової версії Model Y, і ми також на неї чекаємо. І вже з'явилися деякі перші фотографії, є деякі перші рендери. Розглянемо і те, і те. І от саме цікаве завжди, як буде виглядати машина ззовні. І насправді вони пішли по старому перевіреному шляху, як з Model 3 Highland, нова передня оптика, але ззаду у нас стало ще цікавіше. Дуже особисто мені подобалось в Model 3 Highland, як вони переробили вид задньої частини разом з задньою оптикою. Як на мене, дуже красиво. В Model Y вони зайшли ще трошки далі і зробили таку суцільну суцільний один задній ліхтар. Наскільки він суцільний, наскільки він гарний, це ми перевіримо на практиці. Я думаю, що вже в наступному році. А поки що будемо спостерігати за новими фотографіями, які будуть з'являтися, а вони по-любому будуть з'являтися, якщо цього джентльмена, якого ви зараз бачите на фото, не вичислять швиденько і не посадять в в'язницю. Дизайн – це завжди діло таке, про яке можна посперечатися, а от з технічної сторони нова Model Y, судячи по чуткам, ну, знову, скоріш за все, підніметься на топ-1 продажів у світі, тому що минулого року вона була найпопулярнішим автомобілем, не електромобілем, а автомобілем в світі. Цього року вона на третьому місці. Враховуючи ті чутки, які є, і попередню інформацію, я думаю, що вона знову підніметься на перше місце, тому що в Model Y буде нова 95 кВт батарея. І не просто 95 кВт батарея, а на новій архітектурі. Відповідно, для північноамериканського ринку це взагалі подарунок, тому що Tesla вже анонсувала, що у 2025 році в них будуть суперчарджери в версії 4, які зможуть заряджати 2100 км за годину. Якщо перевести це в якісь там зрозумілі цифри, вашу Model Y вона зарядить там близько там 10, 12, 13 хвилин нову. І враховуючи те, що це вже, в принципі, наближується до заправки там звичайного автомобіля бензинового або дизельного, то от в цю сторону, скоріш за все, і технології повинні рухатись, тому що часто ми читаємо коментарі, коли кажуть, що ну от поки там не буде 200 кіловатної батареї, щоб я там проїжджав там 1000 кілометрів, я цю машину не куплю. Вам не потрібно возити з собою 200 кіловатну батарею, так само, як не потрібно возити з собою на вашому гольфі 400-літровий бак. В цьому немає сенсу. Вам просто треба швидше зарядитися. Відповідно, технологія вся електромобільна якраз рухається в цю сторону: підвищення вольтажів і збільшення потужності для заряду. Відповідно, Porsche, до речі, дуже гарно рухається в цьому плані, і за цим вже підтягується Tesla, що теж не може не радувати. Так, ще один важливий момент. Якщо ви не знаєте, то зараз дізнаєтесь, що в Кібертраку вже в останній моделі Tesla, яка з'явилася на ринку, 48-вольтова архітектура низьковольтної системи в машині. І, скоріш за все, принаймні я дуже на це надіюся, така ж архітектура буде уже в усіх наступних моделях і оновлених Теслах. Відповідно, в Model Y ми теж розраховуємо на цю архітектуру. Що воно вам дає як клієнту по великому рахунку, ви навряд чи це побачите і відчуєте. А от ми і такі компанії, як ми, які займаються ремонтом, доставкою, пригоном, відновленням, обслуговуванням цих машин і продажею, ми з цим стикнемося напряму. Відповідно, це буде дуже цікавий новий рівень, особливо для робіт по електроніці. А тепер салон. Я думаю, і фотографії, які попадають в мережу, в принципі, це підтверджують, що новий салон у Model Y буде, ну, на кшталт, як в оновленій трійці, коли з'явилась ambient підсвітка, трошки оновили карти, оновили дизайн накладок. Дуже добре, що будуть нові сидіння з вентиляцією. І розраховуємо на те, що в перформанс-версіях теж будуть спортивні версії сидінь. Раніше там в перформанс-версіях були умовно стандартні сидіння, як і в звичайній, а в нових оновлених в трійках вже є нові сидіння і в перформанс-версії, і так само буде у Model Y. Трошки зміниться центральна консоль, буде потужніша безпровідна зарядка для вашого мобільного телефону, і для задніх пасажирів, звичайно, що з'явиться задній додатковий екран, що насправді дуже зручно, особливо якщо у вас є маленькі діти, яким треба чимось розважатися, поки вони ззаду там їдуть. Ну і звичайно, що кермо. Нове кермо не всім сподобалось, тому що ми позбавились звичних нам важелів перемикання, скажімо так, напрямками руху, яке було справа від керма. Ну і, звичайно, повороти теж переходять вже на кермо. Це ми бачили в Model S, Model X від 2021 року в нових оновлених версіях. Зручно це чи ні? Питання, звичайно ж, до вас, але багато людей насправді на це скаржаться, особливо на початку. З часом звикають і, в принципі, люди їздять. Єдине, що деколи в Model S, Model X просять змінити кермо штурвал на кругле кермо. А так, в принципі, до всіх цих кнопочок люди звикають.
І так, якщо ви також чекаєте нову Model Y, як чекаємо її ми, підписуйтесь на наш канал, поставте обов'язково лайк, будемо за цим всім спостерігати. І обов'язково загляньте в наш Telegram канал, там дуже багато пропозицій по Теслам, в основному з США, але з Європи також часто ми пропонуємо різні цікаві варіанти. Тому якщо ви розглядаєте до покупки собі Теслу, обов'язково загляньте в опис до цього відео. Ми можемо в себе на каналі зробити інтеграцію своєї ж фірми.
Так.
Прорекламувати.
Так.
Шановні українці в Америці, ми йдемо по вашій душі. Якщо ви проживаєте в Каліфорнії, ви в принципі, з моменту виходу цього відео зможете записатися на наш сервіс в Каліфорнії. А також, якщо ви розглядаєте покупку Тесли в Америці, це ми теж можемо для вас зробити. Якщо ви проживаєте на східному узбережжі, поки по сервісу ми вам там нічого не запропонуємо, але якщо ви хочете купити собі Теслу і ви проживаєте близько Атланти, ми можемо теж вам запропонувати свої послуги. Тому в нашому Telegram-каналі є всі контакти, звертайтеся, ми вам допоможемо і передайте ще якийсь там ружбайок нам. Поговоріть там своїми, з ким треба говорити, з сенаторами. Напишіть листа своєму конгресмену, щоб прислав в Україну трошки ружбайок. А тепер до сумних новин. Ви часто питаєте нас, чому ми не купуємо топлені машини. Окремі люди вступають з нами в батли в коментарях, причому з образами, що ми тут щось людям розказуємо, що не можна купляти топляки, і це ми брехуни, і взагалі це все діло ми робимо неправильно. Новина для вас. У Майамі взірвався контейнер з втопленими Теслами. Тому вітаю всіх любителів топляків. Після цього інциденту фото ми вам прикріпимо, як це все діло виглядає. Виглядає жахливо. І що з цього приводу сказати? Ну, ми ж говоримо про це постійно. Не треба це брати. І постійно нам пишуть, вони там, та там трошки підтоплені, там хтось в тіктоці нам писав, клявся в груди бив, що батарея в його XC 22 року, який він комусь продав, топлений, вона герметична. Вона не герметична. Я не знаю, звідки ви взяли таку інформацію. Немає в Теслах герметичних батарей. Герметичних батарей, в принципі, на машинах не буває. Якщо ви знаєте, на якій машині герметична батарея, напишіть нам, дуже цікаво буде почитати. І, відповідно, внаслідок цього всі морські лінії заборонили вантажити на свої судна електромобілі з пошкодженнями від води. Відповідно, з цього моменту топляки вже нікуди не поїдуть. Вони можуть поїхати, але у випадку того, якщо високовольтна батарея з автомобіля буде демонтована і буде надані якісь докази того, що вона демонтована.
Відповідно, ми таке вже діло проходили насправді. Вже було таке, коли десь загорівся якийсь електромобіль, і все закінчилось просто тим, що знов почали возити електромобілі і гібриди там через кілька тижнів, але почали брати за це додаткових 250 або 350 доларів, вже не пригадую. Що буде в цьому випадку, побачимо. Зараз має все трошки улягтись, а з часом буде якесь рішення. Можливо, тепер всі топляки залишаться тільки американцям. Нове оновлення для додатку Tesla на вашому телефоні. І оновлення також прийшло для машини. І оновлення прийшло, звідки не чекали, тепер з'явився окремий додаток для вашого Apple Watch. Якщо у вас є смарт-годинник, ви можете встановити собі програму і користуватися вашою Теслою без телефона, без ключів, тільки за допомогою вашого годинника. Це зручно, якщо вам потрібно десь залишити свою сумку з цінними речами, там, наприклад, з телефоном і ключами десь. І ви, наприклад, хочете потім користуватися своєю Теслою, то ви це можете робити з годинника. Плюс один девайс, яким можна користуватися. Я нагадую, що Теслу можна відкрити з ключа картки, з ключа, який на нових машинах вже працює по Bluetooth, з телефона. Навіть не достаючи телефон з кишені, він просто машина, якщо у вас свіжа Тесла, розпізнає і відкриється автоматично. І тепер ще з годинника. Також з'явилася одна дуже, скажімо так, очевидна функція, яка давно є в багатьох автомобілях, і в Теслі, в принципі, всі компоненти для того, щоб це зробити, вони були. Відповідно, софтверно вони нам це все діло тепер додали. От чим приємно користуватися Теслою, що вона удосконалює свої машини, маючи умовно наявне залізо вже в машинах, а просто за допомогою програмного забезпечення додає нам нові функції, хоча деколи вони досить прості. От, наприклад, в цьому випадку, коли ви здаєте заднім ходом, у вас тепер буде попередження про рух автомобіля зліва або справа. Тобто ви здаєте з парковки, виїжджаєте задом, і машина вас буде попереджати, а якщо рухається якийсь транспорт зліва або справа, для того, щоб ви пригальмували і пропустили цей транспорт. Також у вас з'явилася вже можливість зберігати на телефон записи з вашого відеореєстратора, який вбудований в вашій Теслі, а також записи з режиму охорони, коли там вночі хтось біля вашої машини совався і машина це записала, ви тепер можете ці відео зберігати собі на телефон. Вам не потрібно діставати флешку, вставляти її в комп'ютер, скачувати це все діло, а просто з телефону це все діло завантажуєте. Відповідно, досить проста річ, очевидна, але її не було, тепер вона у нас є. Товариство, ми в кожному відео просимо підписатися на наш канал. Для того, щоб вас простимулювати і трошки порадувати, ми придумали таку от штуку. В нас є досить багато таких от павербанків для вас, і в кожному новому відео ми будемо розігрувати один павербанк. Це величезний павербанк з 21 отакою от батареєчкою з Tesla Model S Plaid. Сумарно Там буде дуже багато міліампер, дуже багато. І якщо ви хочете виграти собі такий павербанк, вам потрібно підписатись на наш канал, написати коментар і підписатись на наш Telegram канал. І серед усіх учасників ми розіграємо кожного разу по одному такому павербанку. Також новина, яка багато кого, скажімо так, напружила. За цей рік власники, точніше, нові власники електромобілів витратили на свої автомобілі 1 мільярд доларів. Це ті, які були імпортовані в Україну з-за кордону. Більшість з них це з Америки, звичайно, є частина з Європи, з Китаю. Це все діло привозиться. Тому, незважаючи навіть на відключення світла, яке в нас вже, чуть не сказав, традиційно відбувається зимою, українці продовжують пересідати на електромобілі. Причина цьому, в принципі, зрозуміла. Електромобілем користуватися зручно, комфортно, і люди все більше дізнаються про електромобілі, особливо від своїх друзів, знайомих і близьких, і, відповідно, ще більше людей пересідає. Тобто воно працює, коли хтось боїться, чи викликає якісь там страхи, він там дивиться на Ютубі якісь відео, читає статті, пробує прийняти для себе рішення, а прийняти це рішення для себе набагато простіше, коли у вас друзів, знайомих вже з'явився електромобіль. Відповідно, таких людей стає все більше, вони залучають ще більше інших нових людей, які заходять в цю тематику. Ви можете самі навіть подивитися навколо в своєму місті, скільки електромобілів стало навколо вас. По Києву це особливо видно, тому що я багато їжджу по місту і бачу просто, скільки з'явилось Тесел по Києву. Раніше, я ще пам'ятаю часи, коли власники Тесел віталися одні з одним на дорозі, проїжджаючи мимо, а зараз це вже абсолютна буденність. Тому робіть вибір і ви, підписуйтесь на канал, ставте нам лайк, напишіть свій коментар, напишіть свій відгук з приводу, в принципі, як вам ця рубрика з новинами, і, можливо, у вас є цікаві для нас варіанти інших тематичних відео, які би ви хотіли бачити на каналі про Тесли. Тому пишіть коментарі, ми уважно всі читаємо, всіх вас любимо, обнімаємо і до скорих зустрічей. А ти пишеш?
Да.
А дай мені серветки оці. Дай розкажемо людям, що відбулося. В коментарях під одним з відео писали про те, що в мене червоне лице. <laughs> І це правда, тільки <laughs> через те, що, знаєте, пацани, не вмієте косметикою користуватися, то не лізьте. Паша, наш оператор, він приніс такі от матуючі серветки, щоб лице не блистіло в кадрі. Що, в принципі, ну, щоб було чуть, може, естетичніше, я згоден з цим. Тільки я ж, ну, як мавпа з гранатою з цими всіма речами, я ж, ну, їх треба так от промокнути, типу, і все. А я ж брав і оце от втирав, щоб, ну, блін, з одної сторони цю серветку, з другої сторони, що ж добру пропадати.
В результаті тепер я не знаю, що відбувається з лицем. Ну, прибирає жирний блиск написано. Прибрало воно аж бігом. Тепер в мене тут червоний блиск. Тільки є один момент, тут великими буквами написано: ні в якому разі не втирайте в шкіру його. Ой, коротше, тому тепер я з червоним лицем. Лице каналу. Треба стіну зарядити. А ти можеш пообіцяти на камеру, що ми з тобою інтерв'ю запишемо? Як ти попрощався зі своїм БМВшним минулим і пересів на Model S у 25-му році?
У 25-му році.
Недовго ще. Світло вимкнуло, потемніло в очах просто, розумієш? Боже, який жах.
Господи, допоможи.
Ти мені показуєш слоника? А прикинь людям, які це не бачать, ну чують, що я говорю, уявляють, що ти зараз робиш.